В інтерв'ю Р Б К Україна кандидат на пост президента України Володимир Зеленський висловив ініціативу про скасування ганебного для України закону про особливий статус Донецької та Луганської областей. Володимир Зеленський зазначив, що не підпише закон про амністію бойовиків Д Н Р та Л Н Р.
Может быть, кто-то займемся, не, не знаю.
Кандидат у президенти України Володимир Зеленський не підтримує надання особливого статусу окремим районам Донецької та Луганської областей.
Ну, теперь.
Про це він заявив в інтерв'ю Р Б К Україна, яке опублікували вісімнадцятого квітня.
И культурная жизнь вообще нельзя. Но это не тот случай.
Нагадаємо, що авторство і лобіювання скандального закону номер дев'яносто один п'ятдесят три, який більшість назвала нічим іншим, як актом капітуляції України перед Росією і сепаратистами, належить чинному гаранту Петру Порошенку. У законі передбачена амністія для сепаратистів. За законом суди, прокуратуру у Донецькій і Луганській областях формує не Київ, а місцева влада, себто сепаратисти. Україна зі свого бюджету, згідно документу, зобов'язується відновлювати інфраструктуру. З приводу цього закону в ефірі телеканалу «Аверс» висловився і ветеран АТО Богдан Пташник, відзначивши, що цим законом українців поставили на коліна.
Тобто всіх прийшлих керівників відразу виникло запитання на рахунок, це чую, і це він переконує виборців, що він в окремих районах Донецької і Луганської області статус російської мови, повна амністія, е- формування на місцях органів міліції, судів, прокуратури. На місцях, не так, як у всій Україні, де з Києва формується це, це на розгляд органів місцевого самоврядування. Тобто, по факту, оці сепари получають амністію, самі себе призначають там головами там, сільських рад, там, і там вони вибирають своїх бойовиків, вони вибирають поліцію, призначають офіційно, до речі, своїх бойовиків вони ставлять суддів, своїх бойовиків ставлять е, прокуратуру, депутатів і так далі. Без втручання. Київ може тільки погодити це. Він не може рекомендувати, не може нічого. Він може тільки погодити. І плюс, оце все фінансувати за рахунок бюджету України. Це все фінансується за рахунок бюджету України. Плюс роз, е, відновлення інфраструктури за рахунок бюджету України. Це є не то, що на колінах, це, пробачте, в одній позі стояти.
У дві тисячі вісімнадцятому році Петро Порошенко зумів проштовхнути скандальний закон, і нині цей документ діючий. Богдан Пташник зазначив, що для нього показником патріотизму наступного президента України буде саме скасування цього закону.
Бічники Порошенка доводять. Для мене буде маркером на рахунок цього ж, хоча я переконаний абсолютно, що президентом стане все-таки кандидат Зеленський, то для мене буде маркером, першим маркером, не оці заяви, що він зробив, та ці заяви про розгляд, тобто, точніше, що корупційні справи всі будуть розглядати іноземні спецслужби, що, до речі, дуже так перелякало наших е, олігархів, а іменно відмова або ініціатива про скасування цього закону. Тому що то така рана, від якої ми ніколи не очухаємося. Це буде постійна гангренозна рана на тілі України. Що, до речі, хоче Росія.
Марія Петручик для новин на часі.
Зараз в цьому Медведчука звинувачують. А ми